Очистимо Україну від бруду. Під таким прицілом інспектував села Овруцького району десант Всеукраїнської екологічної ліги на чолі з її головою Тетяною Тимочко. Спільно із громадськими активістами зробили прискіпливу ревізію занедбаних складів пестицидів і були вражені. Ситуація, як мовиться, не дай Боже.
Після вже банкротства сільхозхімії це все багатство, так можна назвати, перейшло вже нікому. Воно сьогодні осталося, значить, як можна сказати, непригодне для використання, його треба вбрати його. Зверталися по всіх інстанціях, вищих інстанціях, до району, до області, в Київ, щоб його забрати сьогодні. Тут знаходилося до 30 тонн ядохімікатів, неопізнаних.
Подібну картину, на жаль, нині можна побачити не в одному селі Овруччини.
Найгірше те, що мене вразило, значна частина селян, навіть по тим населеним пунктам, де ми побачили ці жахливі звалища і склади, не знають про загрозу для свого здоров'я, для здоров'я своїх дітей. І ця зміна генетичних властивостей відбувається в кількох поколіннях. І якщо весь час знаходитися в межах території, де зберігались пестициди, або використовувати продукцію з цієї території, отруєну пестицидами непридатними, це серйозні зміни не тільки для нинішнього покоління, особлива загроза для дітей.
Тетяна Тимочко наголошує, головне для Всеукраїнської екологічної ліги і для неї не просто зафіксувати вельми шкідливу для людей і довкілля безгосподарність, а якомога швидше позбутися її. Тому вирішили діяти спільно з активом Овруцького району.
Як ви вважаєте, оце десант з Києва, там Всеукраїнська екологічна ліга, зміни після Революції Гідності може щось дати от зараз?
Звичайно, звичайно. Революція гідності робилася для того, щоб зміни були. І вони будуть.